Вітаємо вас, друзі! Вітаю всіх, кому не байдужа історія. Задля урізноманітнення ваших вражень сьогоднішню передачу ми вирішили назвати «Годинник епох». І, послуговуючись цим символом, пісочним годинником, давайте перегорнемо його і перегорнемо сторінки нашого з вами незнаного літопису. І пригадаємо окремі історичні події, що відбувались ось у ці січневі дні у різні епохи. Саме про ці події піде мова у сьогоднішній передачі, оскільки про інші події я розповім вам у іншій передачі. двадцятого січня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року в місті Ліон у Франції народився Андре Марі Ампер. Якщо ви не знаєте, хто це, то сором вам і ганьба, оскільки його ім'я внесено до списку сімдесяти двох імен найвидатніших вчених Франції, який поміщений на Ейфелевій вежі. Ви, між іншим, знали про існування такого списку? Якщо серйозно, то, звичайно ж, багато хто ще зі шкільної пори пам'ятає, що саме в амперах вимірюється сила електричного струму. Крім того, Ампер встановив правило для визначення напрямку дії магнітного поля на магнітну стрілку, а також відкрив взаємодію між електричними струмами і сформулював закон цього явища. Андре Марі був упевнений в чисто струмовому походженні магнетизму і тісному зв'язку його з електричними процесами. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Ампер винайшов такі пристрої, як колектор обертової електричної машини та електромагнітний телеграф. Коротше кажучи, без Ампера ми б і електрики не мали, і компасами б не могли користуватися. І ще одне. В тисяча вісімсот тридцятому році Ампер ввів в науковий обіг термін кібернетика. Давайте до тих подій, що ближче ось до нашого часу відбулись. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року указом Президії Верховної Ради затверджений Державний гімн України. Але ось тут увага, лише музичну редакцію Михайла Вербицького, тобто без слів. Сам текст гімну було затверджено аж одинадцять років по тому. Взагалі, ось ця пісня «Ще не вмерла Україна» була створена у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, а у тридцять дев'ятому році двадцятого століття її проголосили офіційним гімном Карпатської України.
При совєтах всіх тих, хто виконував цей, не побоюсь сказати, один з головних символів українства, ось їх всіх, звісно, переслідували за прояв буржуазного націоналізму та контрреволюційну діяльність. Але в кінці вісімдесятих наша велична пісня починає лунати чи то на роковинах смерті Павла Чубинського, автора тексту, який якраз п'ятнадцятого січня і помер, чи то знову ж таки у день смерті Тараса Шевченка, чи то під час проголошення декларації про державний суверенітет у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого, чи то при проголошенні незалежності у дев'яносто першому, чи то під час інавгурації Кравчука і так далі, і так далі, і так далі. Чому в дев'яносто другому році затвердили лише музику? А тому, що тоді в Раді ще панували пострадянські комуняки, через які взагалі усі державні символи затверджувались дуже повільно. Он, великий державний герб аж досі не прийнято в цілому, тільки за основу. Тому текст було вирішено відкласти та окремим указом затвердили лише музику. Ну що ж, про слова гімну ми поговоримо окремо у передачі від дев'ятого березня. Повернімось трохи назад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Цього року, сімнадцятого січня, народився відомий американський комік імпровізаційного жанру Стів Харві. Думаю, що навряд чи хтось з вас чув це ім'я. Ну, Стів Харві, хто це взагалі такий? Але, ймовірно, майже всі жителі Колумбії і Філіппін назавжди запам'ятали один дуже делікатний випадок, який стався у дві тисячі п'ятнадцятому році у фіналі шоу «Міс Всесвіт». Отже, на сцену, значить, виходить ведучий Стів Харві, відкриває конверт і каже: «Міс Всесвіт дві тисячі п'ятнадцять Колумбія». І колумбійку запросили пройти в центр сцени, вручили квіти, надягли корону. Коротше кажучи, всі радіють. Всі такі веселі, аж ось Стів повертається і каже: «Панове, я прошу вибачення. Друге місце Колумбія, а переможець Філіппіни». І з представниці Колумбії знімають корону, забирають у неї квіти. Ой, що тоді відбувалось в Колумбії? Кількість розбитих телевізорів тоді обчислювалася, ймовірно, тисячами. А взагалі в Сполучених Штатах Стів Харві відомий в першу чергу як ведучий телевізійної гри Family Feud – Сімейні війни. Він веде її з дві тисячі десятого року. Багато є локальних версій ледь не в сотні країн. Ті, хто знають російську мову, можуть знайти в інтернеті випуски передачі «сто к одному» з Олександром Гуревичем, який, до речі, в лютому дві тисячі двадцять другого року підтримав Україну і пішов з російського телебачення. І тепер передачу «сто до одного» веде чорт Олександр Акопов.
А для тих, хто хоче патріотичну версію, в мене є хороші новини. На українському Т Б було аж дві адаптації сімейних війн. Одна на один плюс один з Юрієм Горбуновим називалася «Просто шоу», а інша зовсім нещодавно виходила, і, наскільки я знаю, ще буде виходити ось цією весною, на новому каналі з Нікітючкою. І називається «Є питання». До речі, про телевізійні ігри. Ще в жовтні минулого року на нашу електронну адресу надійшов лист від пана Даниїла. У ньому він просить згадати про всі найкращі телеігри України. Що ж, шановний Даниїл, на жаль, не можу виконати ваше прохання повністю, оскільки це вийшло б за рамки не тільки сьогоднішнього випуску, а й взагалі усієї нашої передачі, <laughs> навіть двох ще ж колесо у нас є. Однак, звісно, можу задовольнити частково ваше бажання прямо зараз. Адже сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вийшов в ефір перший випуск телепрограми «Караоке на Майдані». Ще на початку дев'яносто сьомого року у кума Ігоря Кондратюка Андрія Козлова, який нещодавно так розізлився на ведучого «Що де коли» Бориса Крюка, що обидва ледь не пішли з програми, так от ось у цього Козлова виникла ідея ігрового шоу, в якому будь-яка людина могла б просто так виграти приз. Ні, не просто так, а за те, що вона вміє співати. І при цьому опинилася в потрібному місці, в місці потрібний час. Три роки формат, так би мовити, обкатували на московському тридцять першому каналі, хоча мені в телепрограмах того часу не вдалося знайти цьому підтверджень, і вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році запустили у нас на українському телебаченні. Програма транслювалася на трьох телеканалах Інтері, в дві тисячі сьомому перейшла на один плюс один, а ще через два роки в дві тисячі дев'ятому на Ес Те Бе. Правила гри були незмінні аж з найпершого випуску. Переможцем стає той, кого обере ведучий у першому турі, кому більше аплодують у другому і кому в капелюх накидуть більше грошей у фіналі. Першим переможцем, точніше переможецею, стала дівчина з Києва Дар'я. Вона зібрала, ого, яка сума, шість гривень десять копійок. У дві тисячі чотирнадцятому році караоке було занесено до Книги рекордів України як найтриваліший розважальний проєкт. Крім Києва, знімали передачу мало не у всіх містах України і в Житомир пару разів заїжджали. То й навіть за кордоном зйомки велись в Іспанії, США і на острові Реюньйон. Під час Помаранчевого майдану програма нікуди не зникала, знімали її на тлі наметів на Хрещатику, і майданівці теж були учасниками програми. У дві тисячі дванадцятому році формат продали в Казахстан. Майден на казахській мові «війна», тому там шоу називалося «Мега-караоке». Зйомки останнього випуску пройшли на В Д Н Г в грудні дві тисячі сімнадцятого року, я, на жаль, на них не був. Але перед цим відвідував зйомки декількох інших програм. Ось тут, наприклад, я поблизу логотипа Ес Те Бе стою. Це, до речі, майже десять років тому було. І подивіться, що в мене є. Ось який гарний прапорець. <laughs> Давайте ми його ось сюди.
Наступна історична подія. шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року я послизнувся і впав. Наступна історична подія. Увечері чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, два роки тому, жителі хутора чи то Залісок, чи то Залісся, неподалік міста Бережани на Тернопільщині, побачили в небі спалах блискавки, а через кілька секунд почули сильний гуркіт грому. Те ж саме явище спостерігали і жителі Чернігова. Та й у Житомирі навіть ось, я пам'ятаю, як зараз, я чув гуркіт грому. Посеред зими, чотирнадцятого січня. Я то взагалі до цього моменту взагалі ось ніколи грім до цього не чув. Скільки я ось пам'ятаю, скільки зим було, ніколи грі, грому не було. А це ось перший раз за моє життя. Це досить таки рідкісне явище спочатку пояснювалось сильним циклоном із Скандинавії. Але насправді воно було спричинене, як ви думаєте, чим? Ага, виверженням вулкану. Називається він Хунга-Тонга Хунга-Хаапай. Звісно, не Ейяф'ядлавікудель, але теж гарна назва. Вулкан розташований у державі Тонга за дві тисячі кілометрів на північний схід від Окленду, столиці Нової Зеландії. У цій державі, ось у Тонга, там вже п'ятнадцяте січня було, ранок. При виверженні стався землетрус магнітудою п'ять цілих вісім десятих за шкалою Ріхтера. А це спричинило цунамі висотою до дев'яноста метрів. Навіть король Тонги вирішив евакуювати зі свого палацу куди подалі. Виверження встановило рекорд. Воно стало найсильнішим за всю епоху супутникових спостережень. У повітря піднявся стовп попелу, газу і водяної пари на висоту принаймні п'ятдесят сім кілометрів. Потужність виверження становила десять мегатон в тротиловому еквіваленті. А також через цю подію Тонга опинилась без інтернету через пошкодження магістрального кабеля. Ну і нарешті, вулканічний шлейф спричинив рекордну кількість блискавок в атмосфері Землі – більше двохсот тисяч спалахів за сімдесят п'ять хвилин, тобто приблизно сорок п'ять блискавок щосекунди. До речі, середнє значення по планеті – три блискавки щосекунди, а це сорок п'ять. Так звані хвилі Лемба, що виникають після сильних вибухів та поширюються паралельно поверхні Землі зі швидкістю звуку, обігнули планету тричі. Не дивно, що й грози теж поширились по всій Землі. Нагадаю, мова йде про січень дві тисячі двадцять другого року. Ось так подумаєш, подумаєш, згадаєш, що у нас в країні відбулось через півтора місяці, та й дійдеш висновку, що не дарма кажуть. Чуєш грім на голі дерева? Чекай біди.